Вчора приїхали, ще було видно, і я бігом побігла на город. Оце мій квітничок. От. Як бачите, ну що тут? Ось ще з осені в мене тут посіялося бурянець, то буду ось сапати його. Ось сапаю вже. Карликові ріси байдуже перезимували, бачите, такі зелененькі хвостики. Злакові стоять, буду ось сьогодні-завтра буду зрізати. Їх треба зрізати якомога раніше. От. Я думала, приїду і тут все буде таке гарне, зелене, бо це ж стільки було тепла. Нічого подібного. Земля дуже суха, прямо така, дивіться, як попіл прямо. Ось дивіться, ось таку, бачите, таку легеньку все можна геть і не сапати. Ну, сапати то швидше, а так ось все таке дуже сухенька земля. О, дивіться, морознички які. Листя померзло, але бачу, що ось, бачите, оцей звичайний бордовий з простою формою квітки, нічого йому немає. Оце листя я пообрізаю, і він буде цвісти. Ось дивлюсь, ще ось, бачите, ось ще. Ну, де малесенькі я садила, то поки що не бачу пуп'янків, не будуть цвісти. Ось отакі ось, бачите? Ну, тут ось нічого не видно поки що, але він живий. О, дивіться, ось, бачите? Червоніє, червоніє. Так що буде все у нього добре. От. Мускарі махровий трошки примерз, ну він же ж вилазить ще взимку. Ой, ще восени, верніше, він вилазить. Лілейнички відходять. Вони пізно взагалі-то відростають. Це їх жара так спонукала відростати. Взагалі-то їх повинно не бути зовсім. Ось бачу, перезимувала моя рожева печіночниця. Отак вона вилазить, без листочків, без нічого. Я вторік продала всю і цю просто не побачила. Хотіла, щоб її не було вже, а вона, бачите, лишилася і гарненько собі живе. Ну, такий баданчик. Байдуже, що були морози, але він, бачите, листочки такі в нього гарні, все починає відростати. Я буду вже воду під нього лити, бо він дуже любить воду. От, хтось там каже, що невибаглива рослина, вибаглива, дуже до води вибаглива. У мене, у нас рідко бувають дощі, то вона дуже вибаглива. Ну, оце так, бачите, радує оцей пуп'яночок червоненький. Оце все поприбираю. У мене тут чистенько було, листя все з горіха повигрібала, але трошки нападало ще. Так що оце такий вигляд має мій квітничок. А город покажу пізніше трошки.